Radio U A Chicago.
Доставлять до зали суду, де він постане перед судом. Очікується, що після арешту на Трампа не будуть одягнені кайданки, оскільки він залишився під постійним захистом правоохоронних органів, повідомляє американський телеканал. Трамп перед арештом у своїй соцмережі Truth Social повідомив, що його арешт є сюрреалі... сюра... сюрреальним сюрреалізмом. Іду до нижнього Манхеттена, до будівлі суду. Здається, таким сюрреальним вау вони збираються мене заарештувати. Не віриться, що це відбувається в Америці, написав Дональд Трамп.
Вибори мера Чикаго: до закриття виборчих дільниць лишаються лічені години. У вівторок виборці Чикаго голосують за мера та олдермена в чотирнадцяти округах. Колишній генеральний директор державних шкіл Чикаго Пол Валес і комісар округу Кук Брендон Джонсон є двома кандидатами на посаду мера Чикаго. Виборчі дільниці відкрились о шостій ранку, рано вранці і працюють до вечора до сьомої P M. "Я просто щасливий, що маю можливість проголосувати", сказав виборець Роб Шапіро. Я вкладаю по я викладаю по всьому світу і в багатьох місцях, де люди не мають права голосувати, і я знаю, наскільки це важливо. Однією з найбільших проблем, яка спонукала людей піти на виборчі дільниці, була громадська безпека та злочинність. Деякі кажуть, що якщо не буде покращення, це може змусити їх покинути місто. Чи дізнаємось ми до кінця вечора, хто переміг на посаді мера, невідомо. А Чикаго приймає бюлетні до голосування та надіслані поштою з поштовим штампелем у день виборів, і кількість бюлетнів, що залишилися, має бути підрахована.
Також є новина про те, що США оголосила про новий пакет військової допомоги для України на дві цілих шість десятих мільярда доларів, який включає снаряди для ер зе ес ве, «Хаймарс» та «Патріот», артилерійські боєприпаси і не тільки. Також у списку нового пакету допомоги від США є додаткові боєприпаси для зе ер ка «Патріот», додаткові боєприпаси для «Хаймарс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові і сто п'ятиміліметрові альте-, артилерійські снаряди, сто двадцятиміліметрові мінометні снаряди, одинадцять машин для евакуації техніки, чотириста гранатометів, десять ракетних комплексів, обладнання для зв'язку і мостові системи.
Тішить, тішить то серце. А також президент України Володимир Зеленський звернувся до губернаторів штатів з наступними словами. Україна здатна не допустити розширення війни, здатна перемогти Росію на нашій землі. Ворог свободи повинен програти швидко і надійно там, куди зайшов зі злочинною та неспровокованою агресивною війною. Ось чому ми звертаємося до, по підтримку до Сполучених Штатів, по зброю та по фінанси. Вистоїть Україна, вистоїть ваш мир, наших союзників і партнерів. Саме з Україною Америка має змогу захистити свої цінності, що збігаються з нашими. Головне – не програти час, не програти шанс, який ми маємо. Діяти зараз, допомагати зараз. Українці роблять так, щоб американцям не довелося воювати. Ми спільно здобуваємо наш нову, нашу міцну перемогу.
для наших держав. І я впевнений, завжди будемо успішні в цьому. Дякуємо тобі, Америко, за саме таку допомогу, яка дає змогу нам перемагати, заявив Володимир Зеленський.
Що ж, друзі, ми зараз йдемо на рекламну паузу і повернемось до вас згодом.
Radio U A Chicago.